Друзі, всім привіт! Це знову я, Міла. І сьогодні в мене був такий дуже нервовий день, так скажемо, що мене просто бісило максимально все. Навіть те, що не бісить, теж бісить, <laughs> того, що мене воно не бісить. І я думаю, кожен зараз може мене зрозуміти та відчути, що в нього також бувають такі моменти. І також мені в інстаграмі тільки що написала дівчина, типу вона пише: "Міла, ось десь протягом 2 тижнів я відчуваю нереально нервовий стан, мене все бісить, я не можу заспокоїтись, просто якась шалена агресія". І що я відповіла? Звичайно, медитація. І тут я просто усвідомила в один момент, що не всі люди розуміють користь медитації та чому я завжди відповідаю тільки одне слово "медитація". Тобто, якщо в тебе якась нервовість, нерві, стрес, медитація. Якщо ти відчуваєш себе розгублено, не знаєш, що тобі робити, як тобі жити, медитація. Якщо ти хочеш отримати якийсь інсайт та натхнення, медитація. Розумієте, в будь-якому випадку є тільки одна відповідь: медитація. І я просто зараз стаю на позицію людини, якої я відповідаю, тобто з її сторони, з її боку. Я розумію, що не всі, тавтологія, не всі розуміють, що значить слово медитація і чому я постійно це кажу, постійно кажу. Давайте просто уявімо, що значить медитація. Да? Це не просто, ось знаєте, це не просто, ну ось, давайте. Давайте уявімо, я зараз буду робити медитацію. Я отак складаю свої руки, готуюсь до найсерйознішого моменту в моєму житті, це медитація. Ні. Багато людей навіть не розуміють абсолютно, що які дії конкретно людина повинна робити та що отримати, який результат після медитації. Тобто давайте розберемо. Наприклад, ситуацію, що в мене дуже сильна нервовість зараз. Я просто психую через все, просто так, без причини, просто дуже сильна агресія, якийсь просто комок енергії з негативним зарядом. Що робити? Медитація, наприклад. Да? Ми сідаємо, просто, ну я можу хоч так сісти, хоч просто ровно. Головне, щоб ви були розслаблені, ви сідаєте ровно, ноги лежать ровно, руку так от переверніть, просто щоб кращий був, ну, так, конект. І все.
І що відбувається? Так, як мені сісти, як мені подумати, що мені думати, а блін, може і взагалі не думати, а може включити музику, а яку музику мені включити, а може з текстом, а може без тексту, блін, а хтось там стучить і там якісь макарони треба ще зварити. І розумієте, ви сідаєте в медитацію, щоб заспокоїтись, а в цей момент ви продовжуєте просто нервуватись та панікувати. І в чому сенс медитації? Просто розслабитись. Просто розслабитись. Це, ну, звучить дуже просто. Що значить просто розслабитись? Ні. Ти сідаєш і просто видихаєш, просто видихни. Зроби такий дуже сильний видих. Повну грудь набираєш і повільно видихаєш. Все. Зараз просто зосередься на моменті зараз. Є тільки ти, твоє дихання, твоє тіло і твої відчуття в тілі. Може відбуватись пульсація, наприклад, в голові або в серці. Як завгодно. Ти просто сідаєш і починаєш глибоко дихати. Медитація. Ти закриваєш свої очі і можна зробити таку практику дихання. Ти на 4 рахунки робиш вдих глибокий. І ти рахуєш, наче про себе. 1, 2, 3, 4, вдих. Затримуєш на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. Ти тримаєш дихання. І потім ти робиш видих. Теж на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. Все. Так треба зробити хоча б 5 разів. Просто, щоб заспокоїти свою енергію, яка ось така просто нереально шалена. Ти так робиш в спокійному темпі, просто таку практику 4 на 4. Ой, 4 на 3. 4 вдих, затримуєш на 4 і видихаєш. Все. І що відбувається? Чого треба очікувати? Що зараз відбудеться? Нічого. Нічого не станеться. Ти просто починаєш себе заспокоювати, ти починаєш дихати, і ти починаєш концентруватися на своєму тілі. Ти повертаєш себе з думок про макарони, про стрес, про тривогу, про те, як сісти, про те, що думати, не думати, яку музику. Ти просто повертаєш себе з цих думок на момент зараз. На момент того, коли ти просто сідаєш, дихаєш і концентруєшся і думаєш лише про те, як глибоко ти дихаєш. Все.
І то, і те, ти навіть не думаєш про це, ти просто контролюєш правильне виконання свого дихання. І тим самим ти просто повертаєш себе, свою душу, свої думки в момент зараз. І це і є медитація. Медитація – це коли ти повертаєш себе з твоїх думок, тривоги, нерозуміння, що робити, світло, люди, звуки. Ти просто повертаєш себе до повноцінного моменту зараз. Що зараз конкретно відбувається? Що? Що? Нічого. Нічого зараз не відбувається. Ти просто сидиш на дивані, на стулі, неважливо. Ти просто сидиш і в дійсності, в реальності навколо тебе нічого не відбувається. Цей хаос, ця тривога, ця паніка, ці думки, ця агресія лише в твоїй голові. Насправді відбувається лише те, що ти просто сидиш, ти просто думаєш, ти просто медитуєш. І все. І чому я відповідаю завжди медитація? Того, що медитація тебе вертає в спокійний момент зараз. І після медитації ти наче більш чистий. Що це означає? Чистий в плані ми в загальному житті кожен день поглинаємо купу-купу шуму. Ми завжди відчуваємо шум в своїй голові. Це ті нав'язливі думки, тривоги, переживання, це просто шум. Це неконтрольовані думки. Після медитації, якщо ти зробиш хоча б тиждень медитації кожен день, це не важко, це реально не важко. Ти почнеш заспокоювати свій шум в своїй голові. І все. І таким чином, коли ти зробиш медитацію, тобі будуть приходити чисті думки. Це думки не з шуму в твоїй голові, а думки з Всесвіту, загального потоку, з загального потоку інформації, від Бога, інсайти, відповіді від Бога. Це і є твої думки, але це чисті думки, які не є з роботи твоєї логіки. Це думки, які є мова твоєї душі, розумієш? Просто чим більше ти почнеш, не більше, а чим регулярніше ти почнеш вертати себе в момент зараз, робити медитації, тим ясніше ти будеш їх відчувати. Ось і все. Тому коли ти не знаєш, що тобі робити, в тебе апатія, ти розгублений, в тебе стрес, тривога, все, що завгодно, завжди буде відповідь медитація. От і все. Ось таке просте пояснення простою мовою, чого очікувати, що робити та На будь-яке питання відповідь медитація. Я всіх цьому обнімаю. Гарного всім вечора, гарного дня. Всім пока.